Друзі, у нас тут вже подивіться, що відбувається. Йо-майо. Йоперний театр. Це роз'їбалово, подивіться. У нас сьогодні Infinity Traffic Meetup вперше в своєму роді. Двіж буде і з командою, і з учнями. У нас просто сьогодні новий рівень підготовки, тому що ми сьогодні будемо підводити підсумки розйобних результатів. Ми ставили рекорди кілька місяців підряд і просто класно відпочивати. Тому поїхали.
Add it up, bankroll, euro.
Місця стає все менше, менше і менше.
Add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what?
Нелегка ця справа <laughs> фотографуватися з кожним учнем, з кожним байером. А це ще половина навіть не прийшла, але що поробиш? У мене вже навіть трошки челюсть болить. Я думаю, якось виживемо.
Oh, you matter what? Add it up.
Як тобі взагалі навчання?
Класно.
Який результат вдалося зробити?
770 доларів.
Сьогодні.
Саме для цього йшов на навчання. Побачив в Instagram, думаю, піду, відшліфую всі оці заливи.
Я вітаю тебе в команді, радий бачити тебе тут.
Також хочемо привітати вас, вручити певні подарунки.
Це роз'їбалово, подивіться. Я зразу зрозумів, що це, друзі. А знаєте, що це? Це річ, яка буде рахувати наші 200 тисяч профіту потім. Команда Артура тоді зробила майже 50 тисяч. Майже така сума, як вся команда за листопад. І команда Сані тоді налила 31 750. Топ байерів. Швиденько, Міша, машина. 7900 – найбільший результат, який робила людина за один місяць. До того в нас там були ребята, які робили там 6, але за навчання за 2 місяці. Вася, красавчик, так же само, теж не відставав, хоч Рома класний результат. Стас зробив хороший результат. І В'ячеслав зробив хороший результат. Міша тоді чого так включився? Тому що в цілому він тоді виграв в нашому розіграші. Розіграші ноутбука. Далі, друзі, ми просто роз'їбали самих себе. І в січні зробили рекордні 108 763 доларів. І це чергова історична хуйня, яка з нами відбулася. Тому що ми перейшли перший раз в планку 100 тисяч. Є команди, які там до 10 тисяч доларів роблять профіт, якісь обороти. Є команди 10-тисячники, а є команди, які входять в ранг уже 100-тисячники, а є мільйонники. Мільйонники – це такі єдинороги вже, ну, типа Traffic Devils і так далі, яких одиниці насправді. Якщо взяти виключно результат команди Б, тоді за січень, тому що в нас вже ж наші чайнички приєдналися. І команда Артура тепер пробила цю планку 50. Артур красавчик. Цікаво, дивіться. Дві людини перейшли відмітку 4+. Дві зробили по 3+.
3 перед відмітку 2К. 34 людини налили більше тисячі профіту. Це прикольно, тому що ми ж цю статистику постійно збираємо по команді, там, по учнях. 34 людини, які перейшли за відмітку $1000. Рамки в голові в кожного починають розширюватися. Тепер кожен з вас знає, що можна зробити 8 тисяч профіту за місяць. Ми ростемо як в особистих рекордах, так і в командних. І це, ну, реально для нас дуже круто, тому що те, що я говорю, що раніше там нормально було там зробити 2 тисячі, це вважалось класно. І це досі класно. Але зараз вже ці рамки розширились. Тепер до команди нас долучаються люди, які успішно пройшли наше навчання восьмого потоку Facebook Profit Maker. І ми раді вітати вас всіх в Infinity Traffic. Тепер трошки про цифри, але про наших молодших. Ось таку суму учні за 2 місяці зробили профіту за навчання – 38 тисяч. Ось коротенькі результати людей по групах. Ми завжди мотивуємо людей матеріальними речами, хотілками, якимись класними штуками. Голдмін у нас виграв PlayStation 5, Вікторія у нас виграла соточку і Локі у нас виграв ще теж соточку. А тепер лютий, друзі. <laughs> Ну, ми знову поставили рекорд. Вчора зафіксували 113 тисяч 341 долар. Ми виросли на буквально там 5-7%, трошечки. Але я вам скажу, що краще нормальний, стабільний, невеличкий ріст. Ми в цьому році ставимо свої планки завершить хоча б один місяць. Я вам це зараз говорю, щоб ви зафіксували і всі ми потім і бачили. Дорости до рівня, щоб ми закрили 200 за місяць. Хочемо відмітити наших тімлідів, людей, які прикладають руку до ваших результатів і невеличкі подарунки їм вручити. Так, друзі, зараз трошки хочемо поспілкуватися з хлопцями з команди. Ви слухайте питання і списуйте. <laughs> Які результати останнім часом в тебе?
Ну, менше тисячі немає.
Попередній 1300 з копійками, і в цьому місяці теж 1000.
1700. У мене вийшло $840.
$780.
335.
1055.
По-моєму, 2400, я точно суму не знаю.
Да, 2,5. Які взагалі переваги в нашій команді?
Немає, так скажем, дяді, на якого ти працюєш. Ти не залежиш від графіку.
Ну, найбільше подобається комунікація з усіма.
Навчання супер, все максимально просто, детально. Анатолій, ну, класний куратор, завжди підтримував, завжди давав відповіді на всі питання. Ну, я прям дуже задоволений. От я навіть більше тобі скажу, я коли тебе знайшов, я 6 місяців дивився за тобою, слідкував, думав, ну да, ні, коротше. Потім в мене помінявся роботодавець, було вільного часу більше, я такий, ну давай.
Якісь сумніви мав, коли йшов на навчання взагалі?
Ні, чесно, я просто показав мамі Твій профіль. Мама просто подивилася, каже, ну це зразу видно, що це сім'янин, йому можна зразу довіряти.
Ух ти.
Давно цікавився арбітражем, сам, до речі, трошки пробував на УБТ наливати.
Ух ти, цікаво. Угу. Які цілі собі ставиш, може?
Взривати арбітраж.
Стабільно заливати 100 плюс.
Що б ти виділив? Чому такий результат не вийшов?
Тому що я працював з самого ранку до пізньої ночі. Ну, то якраз мій результат — це є недоспані ночі до третьої, до четвертої ранку.
Угу. Що порадиш майбутнім учням, людям, які хочуть йти на навчання?
В арбітражі немає ніякого магічного засобу, щоб заробляти гроші. Просто ваша кожноденна праця і, ну, в нашому випадку, якщо перший біл, робити чим раз, чим більше об'єм.
Дивіться, всі відпочивають, тусять. Ділішки рішаються якісь. О, Саньок, привіт. Який радий тебе бачить.
Взаємно.
<laughs> Це дуже так незвично.
Чесно, я
Це однокласник мій, якщо що. <laughs>
взагалі не очікував, наскільки це буде комфортна сфера і цікава.
Угу.
Більше працюєш, більше доходу, і немає ніякого потолка.
Клас. Я пам'ятаю, кілька років тому приїхав там в наше містечко. Він працював тоді взагалі на СТО. Це просто жесть, я побачив. Треба їхати в Київ, розвиватися, щось, в принципі, робити, рухатися, змінювати життя. Я капець який радий, просто я навіть не бачив, що він, ну, прийшов до нас на навчання. Життя в людини змінилося в кращу сторону, прийшов на навчання, розібрався. Я впевнений, що в нього буде класний розвиток у нас в команді. От, а ми в цьому йому точно допоможемо. І сам той факт, я розумію, що люди приходять на навчання, однокласники, знайомі, друзі і так далі. Це наскільки важливо зробити класний продукт, щоб не впасти, як то кажуть, обличчям в грязь. Тому я гордий за наш продукт. Працюємо.
И зачем надо было ходить в школу, учиться в двух университетах, получать какие-то навыки, скиллы?
Да-да-да. Найкращий час почати займатися арбітражем був 20 років тому, а наступний найкращий час зараз.
Да.
Друзі, ну що, у нас черговий прекрасний випускний корпоратив, а в даному випадку перший в нашій історії Infinity Traffic Meetup підійшов до нашого завершення. На фоні зараз у нас там несеться бірпонг, нетворкінг, кальяни, коротше, все як треба. Що хочете сказати? Хочете бути класним арбітражним ком'юніті, заробляти на цьому гроші, приходьте до нас на навчання, ми вас навчимо, візьмемо до команди, будемо разом їбашити, заробляти і відпочивати. Всім гарного вечора. І заповнюйте анкету в описі під відео. До зустрічі!